Але от ти кажеш, це, можливо, захід на друге коло. Так можна ж по пальцях получити знову. Невже ніхто не виніс урок з картонкових протестів? Це те, що було всередині країни, а також були певні невдоволення ззовні. Це не просто невдоволення, а це те, що може коштувати Україні і грошей, і оборони, і підтримки, і так далі. Невже це все, ну, не переважає, скажімо так? Невже ризики не переважають?
Не переважають, тому що зараз грають більш тонко. Ну не вийдеш ти ж з картонкою за депутата ОПЗЖ Христенка, типу, не чіпайте Христенка, верніть його в Дубай, так? Ну так же ж не працює, і всі скажуть, ну бачите, все, типу, у вас мобільність і обмеженість з'явилася. Ну, от, обмеженість мобільності з'явилася. Друге, типу, ну працюють вже ж не проти всього НАБУ. Зараз візьмуть одного, скажуть, а ось дивіться, тут на нього є свідчення, а потім ось ці свідчення зроблять, ну, такою, відсвітять уже на все НАБУ, скажуть, бачите, раз один, значить всі. Те, що тоді намагалися зробити в попихах там за понеділок, а вже в вівторок отримали картонки, то зараз хочуть, ну, трошки розтягнути в часі, більше пояснити, щоб пропаганда марафону там попрацювала тиждень, другий, щоб вбити в голову людям, і тоді сказати, ось так. Ось так воно працює, значить, погоджуйтесь, бо ми так сказали. От, погоджусь з тобою, що, знову ж таки, воно не зайде і в другий раз, ну, але, типу, ми будемо витрачати час не для того, щоб там робити ракети і стріляти по Росії, а ми будемо займатися тут такою внутрішньою Санта-Барбарою, яка от комусь цікава. Ну, от, тому що хтось хоче прикрити друга, типу, і от зараз будуть цього друга всією державою, там тисяч 100 людей задіють, будуть його захищати. Ну, от, але це ж, ну, це вже ж теж історія про любих друзів, це вже ж історія про Свинарчуків, чомусь багато про стоматолога історія, так? Тобто ось це супердороге оточення, воно ж найчастіше губить президентів. Ось це погано, тому що ось це супердороге оточення, воно стає задорогим для політичних кандидатів. Ну, от, і воно їх тягне на дно. Ну, це, типу, такі друзі Мідаса. Ну, от, вони, власне, обожнюють це золото, але воно ж потім не проходить для населення. Люди за таке не голосували, люди таке не хочуть.